Чікс. Всім привіт! Сьогодні у нас дуже гарний будинок. Знаходиться він в селі Нещерів. Зараз я вам швиденько його покажу. Ну а ви поки поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Ось такий у нас коридорчик зустрічає нас в будинку. Далі переходимо в ще один коридор, від якого вже йде підйом на другий поверх, кухня прямо, зліва там спальня, груба і ванна кімната. Зараз я вам її покажу. Ось так виглядає кімната, в якій знаходиться груба, яка працює. Ось це у нас ось така спальня. Покажу з цієї сторони. Ну, йдемо далі. Це кімната, де у нас знаходиться груба. Це у нас ванна кімната з туалетом. Покажу з цієї сторони. Ну, а ми йдемо далі. Далі у нас кухня. Трішки спущусь. Ось так вона виглядає. Йдемо тепер на другий поверх. На другому поверсі у нас ось такі сходи. Тут у нас такий невеличкий, як міні-кабінетик. Спробую вам трішки з іншої сторони ще показати.
Ну, а ми йдемо далі. Ось така у нас кімната на другому поверсі. Зараз вам покажу її з іншої сторони. Ось так вона виглядає. Ну і спальня ще одна. В спальні є кондиціонер, камін. Ще раз вам її покажу. Ну і трішки розкажу про будинок. Будинок сто сімдесят квадратів загальна. Е, знаходиться на, знаходиться він на сімнадцяти сотках землі. Зараз вам покажу трішки його з вулиці. Е, перед цим хотів би сказати, що тут є твердотоп опалення, газове опалення. Ну, як ви бачили, в деяких є в кімнаті груба і камін. Ну, а зараз я вам його покажу з вулиці. Ось так будинок виглядає з вулиці. І так виглядає подвір'я. Зараз я вам ще покажу трішки в іншому ракурсі. Тут є гараж. Там у нас знаходиться гараж, літня кухня, комори. Тут такий невеличкий як сад, заїзд в подвір'я і трішки з іншого ракурсу я вам зараз покажу будинок. Ось так він виглядає. Ну, на цьому все. Будинок, ціна на будинок в описі. Детальна інформація про будинок також в описі. Якщо що, пишіть, якщо будуть якісь питання, з радістю відповімо. Всім гарного, всім гарного дня. Хто перший, того ключики. Всім па.